Пограбував волонтерів. На Дубенщині затримали чоловіка, який вкрав гуманітарну допомогу. У Рівному поліцейські вилучили майже тонну сурогатного алкоголю та п'яний хабарник. У Дядьковичах патрульні виявили автомобіль, який злетів у кювет, а в ньому водія на підпитку, який намагався відкупитись. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Безпечні церкви. Напередодні свят у храмах рятувальники провели профілактичні бесіди та інструктажі. Виделкою в око. На Рівненщині чоловік жорстоко побив свою матір. Взуття, в якому можна ходити по мінному полю. Піротехніки Рівненщини отримали протимінні черевики. У Вараському районі в ДТП постраждала водійка позашляховика. Повідомлення про автопригоду у селищі Рафалівка надійшло до поліції 10 грудня о 17 годині. Поліцейські встановили, що на вулиці Залізничній сталося зіткнення попутних автомобілів «Toyota Land Cruiser» та «Opel Astra». Коли водії обох автівок, 35-річна жителька села Журавлине та 27-річний житель Вараша перебували біля позашляховика, вулицею рухалась вантажівка з лафетою під керуванням 44-річного жителя села Довговоля. Транспорт почало заносити, а кермувальники кинулися зупиняти його власноруч. У цей час водійку позашляховика затисло між евакуатором та її авто.
Потерпілу з відкритим переломом руки госпіталізували. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування. Крім того, інспектори сектору реагування патрульної поліції на цій ділянці дороги зафіксували недоліки в зимовому утриманні вулично-шляхової мережі та склали акти обстеження. Матеріали скерували в управління патрульної поліції для вжиття заходів реагування.
Опинився у кюветі. Днями патрульні помітили у чагарниках засніженого узбіччя у селі Дядьковичі автомобіль ВАЗ-2105. Відтак зупинилися, аби допомогти кермувальнику. У ході розмови із 57-річним жителем села Милостів з'ясувалося, що той на підпитку. Від освідування на місці інциденту водій відмовився, ба більше, намагався вирішити питання на місці. За це пропонував правоохоронцям 2000 гривень. Злочин задокументували, а кошти вилучили. У Рівному поліцейські вилучили майже тонну сурогатного алкоголю. Нелегальний бізнес в орендованому приміщенні організував 51-річний місцевий житель.
Чоловік виготовляв на основі фальсифікованого спирту алкогольну продукцію, яку розливав у 5-літрові пластикові ємності. Правоохоронці отримали оперативну інформацію. Під час проведення слідчих дій на підпільному виробництві правоохоронці виявили та вилучили в загальному 800 літрів спирту і алкогольного сурогату, ємності, шланги та смакові концентрати. За цим фактом розпочато досудове розслідування. Зразки фальсифікату у рамках кримінального провадження скеровані на експертизу. Жителя Рівного днями впіймали на збуті амфетаміну. 45-річний рівнянин за 2000 гривень намагався продати дозу наркотиків. Правоохоронці задокументували 4 факти збуту наркоречовини, а вдома у зловмисника знайшли 15 поліетиленових пакетів вагою близько 50 грамів. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За збут психотропів йому може загрожувати від 6 до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Дубенські правоохоронці викрили зловмисника, який обікрав волонтерський центр. Вночі невідомий пошкодив вікно та проник до приміщення благодійної організації, звідки викрав лікарські препарати та прилади, крім того, близько 7 кілограмів меду. Зрештою, поліцейські встановили жителя Дубна, причетного до скоєної крадіжки. Досудове розслідування триває. Правоохоронці вилучили частину викраденого. Вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру та обрання йому запобіжного заходу. А рівненські правоохоронці встановлюють обставини загорання авто. Близько 1:30 ночі працівники ДСНС повідомили поліцію про те, що на вулиці Буковинській горить легковик. Рятувальники загасили пожежу, втім вогонь повністю знищив автівку. Слідчі та криміналісти вилучили необхідні речові докази. Правоохоронці спільно із працівниками ДСНС проводитимуть додатковий огляд, за результатами якого вирішуватиметься питання про правову кваліфікацію події.
Слідчо-оперативна група встановила, що транспортний засіб «Джилі» був припаркований у дворі багатоповерхівок. Він належить 42-річному рівнянину, а користується 33-річний мешканець Рівного. На момент огляду на місці події обох чоловіків не було.
У Рівненському районі внаслідок ДТП травмувався пішохід. Повідомлення про автопригоду у селі Здовбиця колишнього Здолбунівського району надійшло на спецлінію 102 близько 14-ї 14 грудня. Правоохоронці встановили, 45-річний житель Здолбунова, керуючи автомобілем «Опель Кадет», допустив наїзд на пішохода 71-річного місцевого жителя, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході, після чого зіткнувся із зустрічною маршруткою. Унаслідок автопригоди потерпілого госпіталізували до лікарні, де медики у нього попередньо діагностували перелом ноги. Керманич та 30-річний пасажир легковика отримали забої. Крім того, в салоні маршрутки перебувало 15 пасажирів. Ніхто із них, на щастя, не постраждав.
Велике скупчення людей, відкритий вогонь і, як результат, можлива пожежа. Задля того, аби запобігти виникненню таких наслідків, у храмах напередодні свят рятувальники щорічно проводять профілактичні бесіди та інструктажі. Днями вогнеборці завітали до декількох храмів, аби нагадати про техніку безпеки. Детальніше про це розповість Лілія Мазур.
На те місце, яке горить, на те об'єкт, який горить, направляємо на цей рукав і натискаємо на важіль. Звідти буде виходити під великим тиском порошок, він буде покривати велику площу і, відповідно, буде гасити, дуже ефективно гасити пожежу.
Так, один з головних інспекторів по запобіганню надзвичайних ситуацій Рівненського району Олександр Соловей розповідає про те, як правильно діяти під час пожежі. Робить це в Римо-католицькому храмі святого Йоанна Павла II. Там проводять інструктаж та профілактичну бесіду.
Ми оглянули наявність евакуаційних виходів, оглянули наявність сповіщувачів автоматики, передивилися, чи виходи не захаращені, провели невеличкий інструктаж з працівниками закладу і якби перевірили те, що храм готовий до відвідування вірян.
Рятувальники завітали і в інші храми. Серед них православний Свято-Воскресенський собор. Там теж пройшов інструктаж.
З метою попередження виникнення пожежі і мінімізації їх наслідків проводимо відповідні пожежно-профілактичні відпрацювання культових споруд, проводимо інструктажі, такі там візуальні деякі огляди там, шляхів евакуації, протипожежного обладнання.
Зокрема, також оглянули наявність евакуаційного виходу, вогнегасника та інше.
Вогнегасничок, є пожежний рукав, є важіль для відкриття і за вогнегасником наявний пожежний ствол для подачі води.
Щорічно профілактичні бесіди проводять напередодні великих свят – Різдва та Великодня. Інструктаж, як зазначає головний інспектор по запобіганню надзвичайних ситуацій Рівненського району, проводять, оскільки під час свят виникає велике скупчення людей, а у храмах, де завжди є відкритий вогонь, свічки, існує імовірність загорання.
Відповідно, прихожани, коли приходять в культову споруду, вони повинні бути впевнені в тому, що їм нічого не загрожує. Кажу, враховуючи той факт, що, допустимо, якщо беремо православні культові споруди, то це основним чинником небезпеки є відкритий вогонь. Тобто це є той чинник небезпеки, від якого найчастіше виникають пожежі, і культові споруди, яка тому не є виключення. І, відповідно, так само люди повинні прийти і бути впевнені, що їм нічого не загрожує, навіть той самий відкритий вогонь, якщо він не використовується, то він використовується безпечно.
Заходи проводитимуть до 25 грудня по всій області.
Взуття, в якому можна ходити по мінному полю. Нещодавно за допомогою благодійників ДСНСники Рівненської області отримали 20 пар протимінних черевиків. За словами піротехніків, відтепер розмінувати території буде значно безпечніше. Рятувальники вже використовують його під час розмінування деокупованих територій. Про те, як це відбувається, знають наші журналісти.
Відбувається вибух тут, дуже велика кількість енергії йде в різні сторони, не завдаючи шкоди саперу. Невеличкий сектор лишається нам на ногу, але через те, що самі боти вони є армовані, вони з кевларом, вони поглинають уламки і Ну, лепістки PFM-1 міни і більшість протипіхотних мін вони тримають без відірвання ноги.
Владислав Соколов, рятувальник ДСНС Рівненщини, показує нам черевики типу «Павук», за допомогою яких можна розміновувати поля значно безпечніше, оскільки взуття захищає кінцівки від вибухів. За словами Владислава Соколова, досвіду у використанні подібного взуття не мали.
Ми його не мали раніше. Повномасштабне вторгнення дало дуже багато коректив в нашій професії. Дуже багато. Такі боти були наявні в Канаді, це розробка канадська з 2014 року. Я їх десь орієнтовно схожі бачу, але досвіду ми не мали роботи з ними і от почали впроваджувати їх з квітня місяця цього року.
Втім, до нового взуття ДСНСники адаптувалися швидко. Іван Яремчук, піротехнік ДСНС Рівненщини, розповідає, черевики вже використовували для розмінування деокупованих територій Миколаївського та Херсонського напрямку, оскільки це взуття є необхідним у роботі.
Таким взуттям повинен бути забезпечений кожен сапер України. Це є невід'ємною частиною його оснащення. Дуже збереже ногу, якщо вже така сталася ситуація, збереже кінцівку. Може бути перелом, травма там легенька, два пальчика відірвати, але не відірве цілу стопу чи навіть там до коліна ногу.
Втім, за словами Владислава Соколова, потреба в протимінному взутті досі залишається нагальною.
Отримуємо ми, як правило, це благодійна донорська допомога, благодійні фонди, іноземці, які просто через соціальні медіа збирають, купують за власний кошт та приїжджають, передають.
Виделкою в око. 13 грудня у селі Бабин на Рівненщині трапився жахливий інцидент. Під час застілля 36-річний чоловік виделкою вдарив свою 57-річну матір в обличчя. Після бійки жінка лягла спати. На ранок до неї прийшла подруга, яка і забила на сполох, побачивши свою знайому в такому вигляді. Ми були на місці події та з'ясували деталі цієї ситуації, а також і те, чи часто між найріднішими людьми траплялись такі ситуації.
Поцілив виделкою в око. Днями у селі Бабин на Рівненщині 36-річний чоловік вдарив виделкою в обличчя свою 57-річну матір. Сталося це просто під час застілля. Між родичами виник побутовий конфлікт, який і призвів до тяжких тілесних ушкоджень.
13 грудня між 57-річною матір'ю та її 36-річним сином під час застілля виник черговий побутовий конфлікт, під час якого той узяв на столі виделку та вдарив нею матір в обличчя. Жінка лягла спати, втім, зранку на сполох забила знайома, яка прийшла до їхнього будинку та виявила господиню із тілесними ушкодженнями. Жителька Бабина одразу повідомила медиків та поліцію. 57-річну жінку із травмою ока доставили до лікарні. Втім, під час огляду виявили ще й проникаюче поранення поперекового відділу.
Поліцейські з'ясували, що цю травму вона отримала також під час сварки з сином, щоправда, декількома днями раніше.
Постраждалу госпіталізували у Рівненську обласну лікарню, у якому вона стані зараз, невідомо. Однак потерпіла і досі перебуває під наглядом медиків. За словами місцевих жителів, жінка мала трьох дітей. Один із синів проживав з нею. Сім'я була неблагополучною та зловживала алкогольними напоями.
Там взагалі в сім'ї наче троє.
Ну, то він десь, я не знаю, де він живе. Він живе, пішов віруючий, десь там віруючих, не знаю.
Ага, то один із синів.
Да, один з синів.
А інший син це.
Оцей, що з нею живе, і все.
А що ж третій є?
Третій, те вмер. Навіть видно по їх, то що там вона говорить. За очі, як тако, подивіться на хату і на їхню сім'ю і в хаті. І все, більш там нема що говорити.
Така не хороша, не путьова сім'я, де все. І мати пила, і вона пила, і все, що там казати.
Бувало і таке, що отримували на горіхи від порушника навіть сусіди.
Вони мені так допекли. Він мене сам той син бив, як мене він бив. Був би, убив би.
Тож ситуації з побиттям тут трапляються не вперше. Очевидці кажуть, ще декілька років тому син вже вибивав матері одне око.
5 років назад він їй вибив одне око, а потім йому.
Це вже інше, да?
Да. А це вилкою чи чим там до кого, я не знаю.
Ну, а зараз сліпа це все. 5 років йому давали сугубо умовний срок, 5 років давали.
Умовно, трохи посидів.
Угу.
Потім клема впала, він опять її другий.
Поліцейські розшукали та затримали правопорушника. Тепер йому загрожує від 5 до 8 років ув'язнення.
Іноді найрідніша людина може стати найстрашнішим ворогом. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!